О. Ми тут з байкою хазяюємо, о, охороняємо. Особливо байка. Ляже і дивиться на цих наших малесеньких хлопчиків і дівчаток. Ось таку приспособу зробили. Вольєр. У нас дощі, дощі і дощі. А курчатка не хочуть сидіти в ящику в хаті. То я їх агроволокном обтулила ось так, а зверху положила плівку, щоб не йшов дощ. І така в їм вийшла міні-тепличка. О. Байка підлизується. О, дивіться, які. Ось такі в нас пташині справи. А це справи тепличні. <laughs> На дощ. Міяська. Оце треба було тобі в огірочку кластися. Що, добре, земля тепленька, да? І ти собі спиш. От кицунька. Ось. Висадила помідори, перець трошки, огірки. А це от все чекає пори свої в ящиках. О, кермек. Дивіться, який гарний перчик. Сальвії, кали. І дощ, і дощ, і дощ. Коли вже той дощ мене, воно то добре, що він йде, але ж треба висаджувати, та ще й холодно вночі. Це базилік синій. А я більше люблю зелений. Синій гарно пахне. А це посадила на розсаду огірки. На вулиці посажу. Це вже в мене перець гіркий. На вулиці я висадити немає, тому що вночі ще холодно. Ну, вже буде після 22 числа десь попробую посадити. Це гарбуз, падалішнє насіння пустило. Паросток я взяла, пересадила. Тут не знаю, що це таке, чи це кабачок, чи гарбуз. О, капуста, помідори.
Такі в мене. Це вже баклажанчики висадила, 4 штуки зійшло, вже не було коли тримати. Вони вже переростають. Тут капуста другий заход. Помідори спікіровані, досаджувати теплицю на вулицю, чорнобривці спікіровані. Теж все переростає. Це капуста, це кавуни. Кавуни зійшли паршиво. Половина. За половину. Але цього року не знати, чи вони ще будуть, ті кавуни. Оце горох. Вже починає цвісти в теплиці. Так висадила. Це спікіровані айстри. Айстри, жовті ромашки хочу возити, продавати на базар, розсадити. А це ранні помідори. Ті, що я посіяла ще десь в лютому місяці, самі перші. Вже починають цвісти, викинули на цвіт. О, дивіться, як капуста на зелені свята вже буде своя головка така. О, тверденька. Ну, шено, шено і все. О, це вже мої черіки починають цвісти. А то досадила просто рожевий гігант. А це так гарно розклалася капуста кезі. О, дивіться, вже он на головку вибила. Бачите? О, брокколі. Ось, а це замаскувався мазун. А я думаю, де це він дівся? Яська є, мазуна нема. А він собі тут в тепличці, в відерці. Тепленько йому. Сховався від ось цієї бандитки. Вона його мучить. Да, байка? Ганяє чогось цього мазуна. Така вредіна така. О. Оце дивіться, які в мене майорці вже. Отут стоять в цій мисці. На дощах жовті такі, але стоять. Вже теж викидають на цвіт. Все хоче тепла, сонця, а його нема. Ну, вже будемо молитися, щоб вже трошки вже нам було краще. І дощ минув, дав трошки порости рослинкам, щоб прийшло тепло і все, щоб росло.
І курчатка, і рослинки наші. Правда, Байка? Все. Бувайте здорові, новини вам розказала, показала. Не забувайте за мене. Просто зараз у мене немає часу. Ми з Байкою дуже зайняті. Відео рідко випускаємо. Бувайте здорові, трудіться.